Вітаю! Давайте подивимось, які плани Росії на Чернігівську область. Ми подивимось на плани, які відбуваються, які плануються зараз. І це стосується по пажу кубків, це як у них якесь є бажання. Трійка пентаклів, як сумісна гуртова якась співпраця. Щось їм там потрібно в цій області. Ну, по-перше, це зруйнувати по максимуму. І тут якесь, як іде, можливо, як або ж проведення експерименту. Можливо, саме туди направляється якесь нове озброєння, типу ракети, шахеди, можливо, ще щось. І також це може стосуватись того, що тут мова йде про якісь домовленості саме до цієї співпраці. Вони схиляють Україну до якоїсь співпраці саме у Чернігівській області. Тут треба, щоб Україна погодилась на яку співпрацю. Як варіант, то Росії потрібні там або ж якісь шляхи, прохід, можливо, через 4 населених пункти. Тут або ж брати, качати якийсь ресурс. І це більш схоже мені по тузу кубків на рідину. Може, це щось зв'язано з водою. Можливо, в них бажання є таке навіть перекрити доступ води до Києва. Ну, або ж, саме мова йде, якщо про співпрацю, щось там брати, щось там використовувати. І також тут ідуть як маніпуляції по дияволу саме біля кордонів Чернігівської області. Це залякування і це виснаження на кордонах. Загроза наступу на Чернігівську область зі сторони Росії. Ну, подивимось десь приблизно хоча б до кінця зими. Королева мечів, старший аркан світ – це приймання рішень щодо завершення етапу. Можливо, завершення етапу саме по рішенням, які наразі Планує Росія щодо Чернігівської області. Як іде як оцінка ситуації, того, що відбувається наразі. Також королева мечів це виступає як і сама Росія. Двійка мечів — це блокування, такий собі ментальний параліч, глибокий тупік та нерішучості. Застрягання в ситуації і відмова від егоїстичних бажань. Тому поки що я ніякого наступу з боку Росії на Чернігівську область і я не бачу. Навпаки, тут може якось або ж зміна планів, або ж їхні рішення, вони якось як закінчуються, завершаються саме. Завершаються. І по двійці мечів це йде як щодо Чернігівської області, як блокування, зависання ситуації.